Всім привіт! Знаходжусь на турнірі «Сталкер» в Трофейній долині. Турнір є благодійний, підтримка ЗСУ. Кошти, які тут будуть зібрані, підуть на ЗСУ. Формат турніру один в секторі. Класичний карповий монтаж. От і я сам буду в секторі 2 дня. Чесно кажучи, це мій перший турнір, коли я їхав зовсім непідготовленим. Тому не знаю, чи в мене щось вийде виграти, але відео я вам зніму. Але ні, я буду старатись виграти. Тому підпишись на канал, там, вподобайку, всі діла. Дякую. Так, 16-й сектор мені випав. Я тут ніколи не був, був п'ятому. П'ятий хороший. Четверте місце зайняв. 16-й не в курсі. Вроді такий собі. Усьо, буду розкладатися, вам показувати турнірчик. Ну, принаймні старатися. Покльовок навряд чи зніму, буду бігти до вудок. Що шальоний. Але, надіюсь, вам буде цікаво. Все, дивіться. Так, тут періодично падає дощ, тому поки його нема, покажу табір. Спочатку хотів поставити палки внизу на траві, але потім подумав, що 2 дня буде падати дощ. Я там точно 3 рази не вернусь, якщо буду бігати по траві. Поставив на стойки. Так, тут підсак. Тут запасний підсак спот. Палаточка. Там вариться конопелька. Поставив варити ще годину до старту. Тут будуть колишки і палки відбиті. Ось так. Зараз буду маркеритись. Подивимось, що я тут знайду. Покажу стіки. Стіки я робив маленький, зазвичай такі роблю. Можна було і більше, тут дистанція невелика. Будемо стартувати на бітурбо десятці. Дві палки на бітурбо зразу заїдуть. А потім подивлюся. Зараз покажу по корму. У мене тут є секретний інгредієнт. Так, секретний інгредієнт. Доставка звірячого щастя. Звіряче щастя буде.
Зараз вам покажу. Хто вгадає, що це, в коментарях напишіть. Тому щось буде. Ще придумаю, що. Розпаковуємо. Так, ось такі консерви. Це секретний інгредієнт. Маленький, без надпису. Хто вгадає, що це є, пишіть в коментарях. Буде цікаво, чи ви вгадаєте. Я вам його не покажу, коли буду додавати. Але баночки можуть на вас на щось наштовхнути. Ну, через те, що я лінивий, може ще купляюся в баночках, але може вгадаєте. Так, зараз залию пелетс дрібний ліквідом. Нехай настоїться, я його не буду зразу кидати. Взагалі буду кормити десь через годину після старту. Спочатку на тихому старті закину на стіках, а потім вже піде прикормка. Тому дрібний пелетс від двійки до 4,5 трійка, 4,5 двійка. Зараз ми його сюди висипаємо і заливаємо ліквідом. Так, крім коноплі, вчора зварив ввечері горішок. Знизу дав вже секретний інгредієнт, його не бачите. І туди разом з коноплею буде горішок з коноплею. Окремо пелетс залитий. Бойли ніякий не даю. Так, турнір стартував. Я закинувся. Одну палку поклав біля камиша прямо. Тут виходить біля камиша в мене 81 метр. Десь 82. І другу пошукову трошки далі за середину. Буду неї частіше перезакидувати і шукати, що півгодини я буду її перезакидувати, шукати якусь точку. Маркерився, нічого толком. Я не вмію маркерити, що тут казати. Нічого толком я не знайшов. Щось там потягав, потягав. Толку. Ніхіра не поняла, голова дурна. Так, перший зарядив на бітурбо десятки. Наступний буде закид на попапчики різні кольори. Почнемо з фіолетового. Рідко закидаю фіолетовий, але хлопці мої рекомендують фіолетовий. Не ловиться в мене на нього риба, але буду пробувати. І по насадках я завжди ставлю дві одинакових на дві палки. Якщо чотири палки, то ставлю чотири одинакових. Я не люблю оцей асорті. Туди одну, туди одну. Потім ніфіга не зрозуміло, на що клюнуло і чи клюнуло воно взагалі. Так, дощик почався сильніший, сижу в палаці. Йду подивлюсь, що конопелька моя зварилась чи ні. Ось так. Якщо не буде сильного кльову, то буде люкс. Я вам відео хоча б зніму. Якщо буде кльов, то навряд чи щось вийде. Все, вболіваєте за мене, ні? Якщо ні, то хоча б лайкніть відео.
Так, закормив я трошки пильчиком, дрібнесенький. І горішок з коноплею і секретний інгредієнт там внизу. Спомбів 15 кинув. І обірвав два оригінальних спомба. У мене там такий камиш, який ближче виступає. Туди летить нормально вліво, вправо, якщо кидаєш, треба крок хоча б назад робити. От я той крок не робив. Два оригінальних спода. Спомба оригінальних два там залишив. Ну нічого, ще один оригінал є. Якщо ні, будемо мучитись кондорами. Заряджаємо зараз попапчики помаранчеві. Заряджаємо. Я привик вже в компанії рибачити. Витягнув бітурбо, погрижені раками. Раку подобається бітурбо. Пробуємо. Дощик перестав. Але кльов чого-то нету. Рибка не клює. Можна покататись на качельці. В моєму секторі є качелька. Чим вона мені допоможе на турнірі? Думаю, нічим. Але настрій то підніме. Качелька — це завжди весело. Юху, качелька. Так, вас, напевно, вже там тушнить. Так, перестаю. А фіг там, не перестаю. Обріжу вам відео. Так, друзяки, є перша рибка. Амурчик вже в маті. Десь так 5-6 кілограм. Фух. Буде діло. Перша рибка є. Головне, що не схід.
Так, лайфхак. Завжди під помостами я ховаю карпові мішки. Тут мат. Хоп, витягнув, запакував рибу. Кінець. Не потрібно йти в намет, тратити час, рибу залишати саму. І вони там під помостом не мокнуть. Ну, мокнуть, але не дуже сильно. Так, товариство, є друга рибка у мене. Невеличкий карпушик. Правда, його важив довше, ніж амуру. Десь на грані зачоту, 1,5-2 кілограма він. Не можу вагу знайти, щоб зважити. Кинув мішок. Так, тактика така. Я покормив і лишив точку надовго. І зараз почала прокльовуватись. Хлопці всі по берегу кормлять, кормлять далі. Я ще тримаю паузу. Може, це зле, звісно. Але я ще тримаю годинку точно паузу. Без корміння, може і більше. Так, друзяки, рибаки, взяв третю рибку. Тактика моя, що треба довше дати корму, постояти, спрацювала. Рибочка підійшла і щойно гарно дуже взяв рибку. Біля 10. Треба судді викликати, зважити. Я вагу свою не можу знайти. Але рибочка зачетна. Закормився я вже на вечір. Коротше, не робіть помилок таких, як я. Лишив собі півгодини всього. До сьомої півгодини, пів сьомої. І вирішив, закормлю за півгодини, встигну. Не встиг. Обірвав з помп, поки перев'язувався, потім спішив. Коротше, фігня, закорм такий собі получився в мене нічний. Не викидав я то, що хотів, тому подивимося на результат. На озері годують безкоштовно. Ось така картопелька, реберце. Красота.
3645. І.
Добрий ранок. Так, товариство. Здав одну зранку рибку, яку ще вчора вечором підловив. Вночі в мене було галяки, 0 клювань. В четвертій десь, ні, десь п'ятій ранку. Сів карпік, який запутався в чужу жилку. І, коротше, невеличкий.
Я його до берега тащив, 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 тащив. Ніяк не міг порвати ту леску, яка в камишах була чужа. Потім карпик відцепився, буде жити. Це саме головне. І я обірвав вже потім цю нитку, що була в камишах. Обідно, мінус пару кілограм рибки. Думаю, що мене вже там догнали всі. Така собі нічка непродуктивна, краще би поспав. Зварив свіженького горішка. Ще гарячий, зараз ще за годинку якраз остине нормально. Роблю собі чай, щоб прокинутись. Зараз ще конопельку поставлю після чайника, ще коноплі зварю. Фігачить дощ. Перша доба пройшла. Вже по 12 годині. Нема ще протоколів після першої доби. Ще вроді і зваження не було, бо дощ такий періщить, що ого-го. Всі поховались по наметах. Мені би вже пасувало перекинутись. Але щось так влом в той дощ, ну дуже вже він сильний періщить. Я там за 5 хвилин буду хлющ. Може десь зупиниться в паузі, перезакинуться. Така погода, ніц тут не зробиш.
Дмитро, на відчуття карась.
На відчуттях мандраж, бо ця рибка дуже потрібна.
Що, Дмитро, як вам карась?
Я думаю, менше.
Думав, менше.
Дуже потрібна рибка.
Ну, карась гарний.
Преса приїхала Дімону допомагати відео знімати.
Тільки без жилета преса. Треба було йому ще такий помаранчевий жилет.
Та, ще треба собі такий помаранчевий жилет преса зробити.
Преса.
От преса йде до нас в великому колективі. Добрий вечір.
Як успіхи, є рибка?
Є рибка?
Можна до вас в сектор?
Треба?
Ми хочемо подивитися всі на рибу, бо нема риби.
Бо рибу заскучили, не бачили, що таке риба.
Так.
Зважили в мене ще одну рибку. Майже 5 кіло, 4900. Доловив я її перед вечірнім готуванням, перед сьомою. Так, поки на першому, але там всі в притірочку йдуть. Другий сектор гарно відловився. Та й таке, коротше, тактика моя працює, але дуже повільно. Тактика називається не зупинити рибу в точці, а призупинити. Невеличкою кількістю корму дрібного. Бо мені здається, що риба тут на корм не стає, ну принаймні зараз. Я її призупиняю, швиденько виловлюю, і вона знаходить мою насадку, бо корму небагато. І ловлю. Я годуюсь, напевно, найменше на озері. А може ні, але з того, що я бачу, люди більше годуються за мене. Ось так. Валідольно буде, валідольно, нічка порішає все. Задача мінімум хоча б 3 рибки за ніч, і тоді буде все ок. Ось так. Так, Назар і Вікторія принесли солодкі до чаю. Вчора були реберця з картопелькою, зранку був борщ, сьогодні солодкі, красота. Коротше, такого сервісу на жодному озері я ще не зустрічав. Так, товариство, доброго ранку. Так, вибачаю за свій вигляд сонний. Лише встав 7:30. До 4-ї години інтенсивно рибачив. Мав 6 клювань. Взяв 5 рибок, але всі дуже малі. Там 2, походу, на грані зачоту навіть. Не знаю, чи зарахують. Короче, таке собі. Зараз зваження буде. Після зваження буде ясно, хто, що і як. Ось такі от варенички. Тому покажу 5 мішків в воді. Дощ падає.
Коротше, так відрубався. Що не пам'ятаю останній раз, як я закинувся. Коротше, вже так рубали конкретно. П'яту рибу не пам'ятаю, ніфіга толком. Ще й дощ зразу почався. Так не люблю дощ збиратись, але турнір закінчується через 4 години.
5870. 4400. 3750. 3825. 6500.
Так, зважили 5 рибок. Переживав за 2, але вроді нормальні рибки. Вночі дуже дрібні здавалися. Але зараз досить непогана вага має вийти. Цікаво буде, цікаво, фініш буде. Фу, замучений. Капець.
Тренер, да. Приїхав проконтролювати фініш. Зараз ще 2-3 рибочки хороших зачотних на бікфіші.
Та що ти розказуєш, не буде вже нічого, хіба одна якась. І то було б дуже добре, якби одна.
Навпаки, викиди, осадки оці всі.
То навпаки мали б.
І то ж вродили.
Ну що, друзі, дякуємо вам, що прийняли участь у нашому такому теж першому сталкері, який ми проводили.
Ой, можна ще?
Ну, звичайно, що погода не порадувала клюванням, так як стався злом погоди, атмосферний тиск зіграв і рибка.
Внеслися свої корективи.
Так. Як завжди, хтось перед змаганнями 200 кг ловить, хтось 100 кг ловить, тільки починається турнір, все, зразу щось затихає.
Нормально.
Ну, таке буває, це рибалка, але всі практично відійшли від нуля.
Так.
Ну і хтось, звичайно, вмів видурити в таку погоду непогану ще кількість риби. О. І будемо зараз.
І перше місце з вагою 46 кг 395 грам зайняла команда «Фішка» Дмитро Савка, 16 серпня.
Да.
О, красавчик! Майже мішок цементу наловив.
О. Вітаємо.
Дякую.
Це ваше.
Молодці, друзі. І тепер щодо джекпотів.
Так.
Отже, джекпот першої доби з вагою 9 кг 445 грам Дмитро Савка, команда «Фішка».
Вітаємо.
Дякую.
Друга доба з вагою 7 кг 460 грам Кожаневський Роман.
Ну, якраз зараз підійде.
Зараз до нас підійде. Big Fish турніру. Карп вагою 9 кг 745 грам. Данилюк Сергій.
Дякую.
І номінація «Загальна вага риби» з вагою 46 кг 395 грам Дмитро Савка, команда Фішка. Вітаю! Отже, друзі, молодці, кожен постарався і отримує чудові призи від наших спонсорів. <laughs> Дякую.
Дякую, все круто.
Нічого тобі не дам.
Блін. Я ж твій підписник. Я ж
Тобто підпиши ще жінку, діда, бабу, і тоді, коротше, підуть діла.
Ну, тоді можна щось буде отримати, так?
Коротше, за коментар.
Можна.
Знаєш, як реферальна програма.
Та не мішайте відео йому записувати.
За коментар, за будь-який.
За який коментар?
Ти можеш написати Діма Лох. Напиши Діма Лох, коротше, можна написати на Діма Лох. За будь-який коментар в цю коробку з прикольчиками від Триніті.
Ну, я точно підпишуся і ще прокоментую.
Це за що? Це собі лише. На, тобі.
Та дякую.
А, бачиш, не хочеш. Так міг забрати. Любий коментар, Діма Лох підійде. Дякую. Все, закінчили змагання. Взяв перше місце. І що вам сказати? Коротше, то його, підписуйтесь трохи на канал, тицяйте пальця вгору і все буде добре. Все, всім дякую. Па-па.